На Південноукраїнській атомній електростанції відбулась позачергова профспілкова конференція.
П Д П НАЕК «Енергоатом». Четверте питання.
Приводом до її скликання стали вибори делегатів на конференцію профспілки НАЕК «Енергоатом» та висування кандидатур на посаду її очільника, оскільки Олексій Лич достроково склав повноваження у зв'язку з виходом на пенсію.
Дій я зачитав вам чотирнадцять чоловік, і крім того, приймався одноголосно. Бо чого вони пропонується президію дати приймався одноголосно.
Користуючись нагодою і широким представництвом членів трудових колективів, конференцію розширили, надавши їй статус звітної.
Нема заперечень? Хто за такий регламент?
Голова профкому Сергій Снітков доповів про результати діяльності комітету в дві тисячі двадцять другому році та першій половині поточного року.
двадцять третього року там визначені квоти в підрозділах розпочати. Хто за те, щоб розпочати проведення конференції? Прошу.
Нині профспілка підприємств налічує майже шість тисяч сімсот працівників.
Це Лаврін Микола Іванович з Д П К. Є?
Захист їхніх прав та гарантій залишався першочерговим завданням профкому і в умовах війни. Серед основних – безпека праці, виплата зарплати, медичне страхування. Що ж до відпочинку, спорту, культури акценти довелось змістити на користь підтримки Зе Ес У.
В зв'язку з тим, що в двадцять другому році та й на початку двадцять третього року у нас вивільнялись кошти за рахунок того, що ми не купували путівки на морях, то було прийнято рішення і профспілковим комітетом Д П НАЕК «Енергоатом», і нашим профспілковим комітетом щодо перерозподілу цих коштів і направлення їх на благодійну діяльність. І в основному ця благодійна діяльність була пов'язана з наданням посильної допомоги нашим Зе Се У. У двадцять другому році загалом на благодійну допомогу було витрачено три мільйони триста дев'яносто чотири тисячі гривень, а за перше півріччя двадцять третього року ми витратили вже один мільйон сто сорок тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Основною статтею витрат за звітний період була це матеріальна допомога. За двадцять другий рік комісію з надання матеріальної допомоги було розглянуто та виділено матеріальної допомоги на загальну суму чотири мільйони п'ятсот вісім тисяч вісімсот сімдесят дві гривні. Перше півріччя двадцять третього року сума на надання матеріальної допомоги членам профспілки вже склала три мільйони триста тридцять три тисячі гривень.
Генеральний директор Південноукраїнської АЕС Ігор Полович повідомив про виробничі показники та результати виконання колективного договору за перше півріччя.
По нашому підприємству всі за півроку показники, ті, що до нас доводились, і планові завдання з виробництва електроенергії і, відповідно, оптимізації ремонтних кампаній ми виконали. За е, хорошу роботу за півріччя е, президент компанії висловив всім е, вдячність. Не збавляємо темпи, аналогічно працюємо. Е, Працювати вміємо, кожен на своєму місці виконує свою частинку, і ми отримуємо загальний, позитивний і хороший результат.
Делегати взяли до відома доповіді генерального директора, голови профкому та ревізійної комісії.
Роботу профспілкового комітету визнали задовільною. За результатами обговорень вирішили звернутись до благодійних організацій з проханням надати звіти щодо використання коштів, перерахованих персоналом ПАЕС під час акції «Допомога захисникам України». Насамкінець перейшли до виборів. Південноукраїнську АЕС на профспілковій виборній конференції НАЕК «Енергоатом» представлятиме дев'ятнадцять делегатів. Їм надали повноваження обирати очільника профкому компанії.
Кандидатів у делегати на конференцію до Д П НАЕК «Енергоатом». Та ми вибираємо в якості делегатів і тих кандидатів в делегати, які висунуті.
Наразі на цю посаду є три претенденти: заступник директора з персоналу Рівненської АЕС Богдан Шмигельський, голова профкому ХАЕС Михайло Гук та голова Південноукраїнської об'єднаної організації профспілок Сергій Снітков.
Вони друкуються в засобах масової інформації, які просто надали або відмовились надавати документи.
Свою довіру йому виказали працівники двадцять одного підрозділу Південноукраїнської АЕС, а на загальній профспілковій конференції за кандидатуру Сніткова на посаду голови профкому НАЕК «Енергоатом» проголосувала абсолютна більшість делегатів.
Хто за те, щоб прийняти цей порядок денний та ці кандидатури профспілкової комісії, прошу проголосувати. Хто за?
Хто стане переможцем у перегонах, дізнаємось за місяць.
Списком, який запропонував профспілковий комітет.
Вибори на рівні профкому компанії заплановані на вересень.